Я хочу, щоб білий ангел вкрив тебе крилом, поніс тебе за хмари, ангел з іменем любов. Я хочу тебе зустріти десь на небесах, тримаючи за руку, пройтись по святих місцях. Я вірю, що прийде той час на новій планеті, безодні золотих прикрас. Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той час.
Я хочу, щоб білий ангел невидимим шляхом завжди був за тобою, вкриваючи добром, як важко вів за руку, як плачеш обійняв, над прірвою за крок лиш у небо вмить підняв.
На новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич. А, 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 на новій планеті безодні золотих прикрас Бог відкриє всесвіт, я знайду твої очі серед тисяч облич.
Я вірю, що прийде той час, я вірю, що прийде той час.
Я вірю, що прийде той час.
Мир Божий, брати та сестри, мир Божий нашій державі Україні. Радий вас всіх вітати, радий бути з вами цього вечора. Слава Богу, друзі, що ви є, ви потрішечки під'єднуєтеся, трішечки ми з вами е, знаходимо одне одного. Сьогодні у нас де другий тиждень, коли ми з вами почали знову ж таки читати Писання. І я дуже радий вас всіх бачити. Радий, що ви є, що ви приєдналися до нас, друзі. Пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете. Ми обов'язково будемо за вас молитися і будемо згадувати в наших молитвах. Я вітаю всіх особисто, кожного, хто є з нами. Брат Андрій Олексійчук, нехай Господь вас там береже в Куп'янську. Будемо обов'язково за вас молитися, нехай Божа рука буде з вами там. Анна Гуцуляк, Люда Мелемуха, брат Олег Гот. Друзі, радий вас всіх бачити. Галина Темченко з нами, сестричка Наталя Володькіна, Люда Мелемука, Лідія Лополишина, Лідія Сидоренко, Наталя Сушко, друзі, радий бути з вами сьогодні. Брат Василь Козак з нами. Слава Богу, друзі, що ви є, що ви приєдналися до нас, Люда Мелемука також з нами. Дуже радий вас всіх бачити. Так, давайте разом з вами помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами. Ну і, звичайно, за всі наші потреби, прохання, а нас їх дуже багато, дуже багато, тому що ми з вами українці, українці сьогодні переживають, напевно, не, не, не найкращий час. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, дякуємо Тобі, Господь, за всі благословення, які Ти посилаєш на нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти є в нашому житті і що ми відчуваємо Твою підтримку. Благослови, Боже, наш народ, нашу націю, нашу землю. Ми просимо Тебе, Боже, допоможи нам встояти в цій страшній війні і залишитись на тій землі, якою Ти наш благослови його, Боже, накрий цих людей, збережи їх, де би хто зараз не знаходився, Господь, будь з ними. Я прошу Тебе за всіх, хто є тут, хто приєднався, за кожного брата, за кожну сестру, Господь, допоможи нам в цьому. Ти наша єдина сила, ми знаємо, що Ти наша єдина поміч і перемога тільки може прийти від Тебе. Ми Тебе, Господи, дуже просимо. Не взираючи ні за ні на що, не покидай нас во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, молимося, просимо, щоб Господь допоміг нам і, звичайно, нашій державі, і всім нашим людям, які там знаходяться. Так, сьогодні ми з вами дочитуємо послання до Ефесян. Так, я вам вже говорив, ще раз нагадаю, що ми з вами е, працюємо по такій схемі. П'ять е, разів в тиждень ми з вами зустрічаємося. Е, чотири дня ми з вами читаємо тему, вивчаємо якусь одну тему, так, а е, кожної п'ятниці у нас суботня школа. Тобто завтра у нас буде е, знову суботня школа. Ми з вами завтра трішечки довше посидимо, трішечки довше пороздумуємо, почитаємо суботню школу, так, це вже буде у нас шабат, субота, е, і ось такий наш план. Так. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами прочитали про е, шостий розділ Ефесян, так, тему чоловіки і дружини я не буду е, чіпати по одній простій причині, тому що ми цьому виділимо цілий тиждень. Так, один тиждень ми з вами візьмемося для того, щоб е, розібратися з тим, як чоловіки мають жити з жінками і які мають бути між ними відносини. Це дуже важлива тема, спекулятивна, а ми вибираємо тільки спекулятивні теми, тому що для нас важлива істина, для нас важливо те, що каже Писання, а не те, що каже традиція, не те, що кажуть якісь деномінації, чи не те, що каже якась церква. Нам важливо, щоб це було написано Писання. Шостий розділ. Читаємо з вами шостий розділ послання до Ефесян. Чудово починається і е, послухайте уважно. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Так. Е, великий вірш, який дуже багато значить, який багато розуміє. Бог каже, що ми маємо слухати своїх батьків, але Він каже, що ми це маємо робити в Господі. Дуже часто люди не розуміють цих слів, так? Дуже часто е, люди не, не усвідомлюють, як це має відбуватися. Так? Ми маємо з вами зрозуміти одну просту е, істину, так, щоб е, слухатися батьків, коли Павло каже, що потрібно слухатись батьків, мається на увазі це тих батьків, які живуть з Богом. Це тих батьків, які е, навчають та, своїх дітей жити з Господом Богом. Для тих батьків, які є водимі тим же Духом Святим, про який апостол Павло перед тим е, показав три-чотири, ми з вами читали розділи, де, де тисячу разів згадувалося про Духа Святого, про те, що людина е, має жити так, щоб Дух Святий через неї працював. Так? Слухатися батьків у Господі. Так? Це означає, що ми маємо з вами, безумовно, що треба батьків любити, треба їх слухатися, треба їх поважати, так, але от удар, так, такий головний, така увага на те, що це має бути в Господі. Це дуже важливо, друзі, зрозуміти. Так? Ми це маємо з вами зрозуміти кожен. Бо це, далі що він каже, бо це справедливо. Так? Шануй свого батька і повторюй заповідь. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Так, до речі, так і написано в десять заповідей Божих. Заповідь про батька і матір, так, каже про те, що кожен, хто буде шанувати, так, тому довголіття, так, умовно кажучи, забезпечено. Не те, що забезпечено, він каже, щоб тобі жилося добре і щоб ти жив довго, так. І слухайте далі. Далі, знову ж таки, йде, це він каже дітям, як мають поступати з батьками, так? І далі він говорить ще, як мають батьки себе відносити. Це теж важливо, тому що батьки дуже часто використовують тільки те, що написано на рахунок них, так? Не, не все батьки хочуть виконувати те, що сказав, наприклад, апостол Павло на рахунок дітей. Так, четвертий розділ, послухайте, четвертий вірш шостого розділу, послухайте уважно. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Знову ж таки, це підкреслення того, що я вам сказав, так, шанувати батьків в Господі. І тут він знову каже про те, що виховувати їх в послузі і вченні. Не дратувати, а виховувати в послузі і вченні Господа. Це дуже важливі слова, дуже важливі слова, які потрібно знати і розуміти, які дуже багато нам розказують і відкривають, які мають бути саме відносини між дітьми, так, та батьками. П'ятий вірш. Раби, слухайтеся земних панів зі страхом і терпінням у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, а як раби Христа. Виконуйте Божу волю щиро. Охоче служіть як Господу, а не людям. Про що йдеться мова? Мова йдеться про те, що в жодному разі не потрібно, коли він каже слухатися земних панів, та в жодному разі не потрібно, знаєте, брати якусь таку та, участь в якійсь політичній підривній діяльності, ну, умовно кажучи, так, або е, намагатися дуже, дуже таки, знаєте, бути активним в, в якійсь, я знаю, там, владі, так, політиці, так, мова йдеться про це, так. А, а що мається на увазі, коли е, він говорить, щоб служити, допомагати, та знову ж таки, це все має робитися в правді, так, тому що і далі йде, послухайте, далі йде підкреслення, виконуйте Божу волю, виконуйте Божу волю. Що це означає? Це означає, що людина, яка е, слухається владу, от, наприклад, ми живемо в Британії, так, е, яка би не була влада, так, але вона все одно, якби, є справедливість, так, зрозуміло, що є різні речі, так, але ось е, коли це є справедливо, тоді ця, ця людина має бути послушна, вона має бути намагатися бути частиною цього соціуму. Звичайно, що це не може бути так, як, наприклад, в, в цих кровожерливих режимах, так, де, там, чи, чи, умовно кажучи, там Росія може собі сказати, от треба слухатися, так. Зовсім ні, зовсім ні. Мова йдеться про те, що людина, яка живе так, в такому більш-менш демократичному суспільстві, так, вона має дотримуватися, вона має бути, намагатися бути частиною того суспільства, так, виконувати Божу волю щиро. Так. Охоче служіть як Господу, а не людям. Знову ж таки, це коли людина робить не для того, щоб не для того, щоб показати людям, так, а перед Господом Богом. Так. Є такий вислів, так, що якщо людина щось бере, так, то, треба, то вона дивиться направо і наліво, так, а насправді треба дивитися вверх, так, тому що е, зверху все бачить. Так. Це важливіше, так. Це, це теж такий важливий приклад. Так. Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго. Чи він раб, чи він вільний. Де б ви не були, на якій посаді, так? Але ви маєте пам'ятати, що в першу чергу ви є християнин. В першу чергу ви є той, хто представляє Господа Бога. В першу чергу ви є той, хто служить Богу. Так? Це важливо зрозуміти. І ви, пани, так само робіть їм, оближте погрози, знаючи, що і ви, вони мають Господа на небесах, а він не зважає на особу. Бог не дивиться на обличчя. Так? Про це йдеться мова, і про це підкреслює нам апостол Павло. І нарешті, десятий вірш. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться в Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Який, оце дуже сильно, я люблю ці слова дуже сильно. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, а влад, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. От бачите, от в одному розділі скільки різних речей. З однієї сторони він каже, що треба слухатися, а з іншої сторони, що наша боротьба, тобто є ця боротьба. Так. Тому ця моя так, така гіпотеза, теорія, яку я вам говорив, знову ж таки, вона підтверджується. Так. Коли йдеться мова про несправедливість, коли йдеться мова, що це взагалі навіть не пахне там Божою волею, так, то, звичайно, що це, це, це є боротьба проти те, що тут написано, проти духа, духів злоби. Так? Але коли це йдеться про нормальне суспільство, так, де більш-менш панує якийсь закон, так, то зрозуміло, що треба намагатися показати себе в самий кращий, такий, в самому кращому світлі. Так? Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. І далі він каже, що потрібно робити. Отже, стійте, підпережіться істиною. Що означає підперезатися істиною? Тобто це підперезатися істиною, це людина, яка має, ну, своє життя потрібно присвятити вивченню Слова Божого. Та? Тому що Слово Боже це є істиною номер один. Так? Підпережатися істиною, це означає, от, що людина буде все читати і все буде намагатися е, зрозуміти більше, так, намагатися е, углублятися. Це має бути таке велике, глибоке вивчення Слова Божого. Так? Зодягніться в броню праведності. Так? Практично те, що ми читаємо, ми вивчаємо, це все має бути в нашому житті. Має бути практика. Так? Взуйтеся в готовність благовістити мір. Так? Бажання йти і розказувати про Бога, так? Бути благовісником. Так?
Понад усе візьміть щит віри, який зможе погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є, оце те, що я вам говорив, та знову ж підкреслюю, це є Боже Слово. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Які гарні слова. І за мене, щоб коли відкриваю свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені належить. Отакі чудові слова, таке чудове послання до Ефесян, апостола Павла. Я дуже вам сильно дякую, що ви були з нами цього тижня. Дякую, що ви разом читали це послання. Так, завтра у нас буде суботня школа. Я вас всіх чекаю о восьмій годині. Приєднуйтесь до нас, будьте з нами. Ну, а зараз вам всім хорошої, спокійної ночі. Божих вам благословень, нехай Господь вам всьому допомагає, нехай вас береже. І читаю, чекаю вас завтра. Завтра це вже буде шабат, ми з вами зустрінемося і будемо вивчати Слово Боже. Всім вам спокійної та мирної ночі, друзі.
Ти не залиш, Господь, на грішній цій землі, де так страждань багато і печалі. Вся радість, Боже, тільки у Тобі, у всіх благословеннях, що я маю. Ти захисти, мій Бог, від всього злого, що моє серце ранить, захисти. І від гріхів, що гублять мою душу, дай силу піднятись, щоб знов далі йти. Так хочу, Боже, я в твоїй оселі, панує де завжди твоя любов і мир. Ти збережи мене і всю мою родину, і дай, Господь, у край твій увійти.
Тобі одному, Отче, буду я служить, співати, Боже, буду лиш для Тебе. Я вдячна, Боже, буду лиш Тобі за дар життя і за дарунок неба, за дар життя і за дарунок.